Всім вітання. Давайте сьогодні розглянемо пана Олексія Гончаренка. Дуже цікава постать. Щось там він закусився з президентом, кричить, все, мене хочуть заарештувати. Давайте глянемо, чи так воно є. Що в нього, чи є президентські амбіції, чи є в нього такі перспективи, що взагалі буде з його кар'єрою. Ну а на початок, як завжди, що за людина? Олексій Гончаренко. Що він взагалі за людина? О, от щось таке думала. За вершника точно думала. Ну, основна змія. Вершник, змія та собака. Тож, що можна сказати? Ну, давайте з основної. Зі змії. Так, такі люди виділяються зі свого оточення. Непересічний громадянин. Завжди такий був, мабуть. Такі люди розумніші, мудріші, до речі. До них звертаються за порадою. А тим не менш вони не емоційні. От не дивлячись на те, що який він вроді як руками маше, до речі, це також сюди підходить, кричить вічно. Але, в принципі, ця людина холоднокровна, жорстока, і на все в нього є холодний розсуд має. Він все просчитає, нічого просто так не робить. Продумає всі свої дії, завчасно кожен крок свій запланує, нічого аби як не зробить, все в нього продумано в поведінці, в жестах, в словах, все. Іскусний маніпулятор. Він на поводу емоцій та почуттів не йде. Не дивлячись на те, що який він, мені здається, в раді таке суматошне, кричить, пищить, верещить. А ні. Це все його така лічина. Він знає, що робить, для чого він це робить. Щоб його бачили, щоб його чули, щоб на нього звертали увагу. Він, за великим рахунком, кого хоч під свою дудку заставить плясати. І босі Порошенко робив те, що йому потрібно. Бач як. М-м, дипломат. Кругом пальця кого хоч обведе. І витягне те, що йому потрібно. Общительний. З ним легко в спілкуванні, в принципі, він легко йде на контакт. Це я вам уже по вершнику кажу.
Е, полюбляє подорожі. Це для нього, як, знаєте, ковток свіжого повітря, змінити обстановку. Говірливий, от якраз по цій карті люди, які руками машуть, коли щось кажуть. Не любить рамки, не любить. І бачите, вона на позицію минулого. Раніше, може, то було більше, а зараз основна, тут треба продумати. А раніше так точно. На місці не сидить, може зірватися, поїхати, рвонуть кудись. Такий генератор ідей. Ну, з ним не скучно, я так розумію, людям. І навіть по цій карті все одно людина знає, що хоче, і активно цього добивається, активно йде до своєї мрії. Але, скоріш за все, він не тримає, не людина слова, він свого слова не тримає. Не обіцяє, коли йому потрібно, а потім плював він на всіх. Такий, що може на дибки встати. Не дивлячись на те, що він навчив, всі основна, він тримає свої емоції, але на дибки може встати. Такий, такий, знаєте, активний. Постійно в нього щось там нове, якісь нові авантюри, нові ідеї. Він не розслабляється, не відпочиває, отак би я б сказала. Ну і по собаці зазвичай такі люди, вони можуть досягти висот, але не найвищих. У собаки завжди є хазяїн. Тож він і на позицію майбутнього стоїть. Ми, звісно, зараз подивимося, але навряд він може бути президентом, або хоча б якимсь там міністром. Цей такий, що завжди буде комусь служити. У нього завжди є хазяїн, кому він підкорюється. Я ж говорю, коли-неколи може на дибки стать, і то, може, це було колись. А зараз уже ж воно все продумує. Ну, я ж кажу, він завжди комусь служить і буде служити, не самостійний. Ну, такі карти. Можемо ще ітогову якусь щось додати до нього. Ах, Луна. Артист. В общем, коли йому надо, він таку сцену зіграє. Всі повірять. Знову ж таки підтверджую, емоції свої вміє він здержувати, не треба розказувати, якби він там не пищав і слюнями не плювався. Він вміє, бачите, підтверджує знову свої емоції тримати при собі. Коли йому надо, він все вміє.
Коли потрібно, промовче. Луна, це скрито, тихенько, десь там, глибоко. Полунамьоки, полушопот, недомовленості. Така більш жіноча модель поведінки. Гав і в кубло називається. В драку активно він не полізе. Він краще, коли потрібно, краще промовчить. Це такий, що з спини потім може вдарити. А напряму в бійку не піде, не полізе. Місяць. Коливання. В прив'язаності своїх він не постійний. Не дивлячись, бач, на те, що це він не постійний. Ну, що ж, служив регіоналам, потім Петру. Так же ж воно і є. Коли він прив'язаний до того, хто йому зараз потрібний. Ось, о, будь ласочка, хто в нього новий хазяїн. Легко перестроїться, легко пристосується, капризний, все йому не так. А насправді такий він всередині, ну, бач, жіночий устрій в нього, такий чуттєвий, ранівий. Його, в принципі, сильній людині легко образити. Він почуття свої скриє, але, знаєте, там, як ото, тихенечко потім в тряпочку поплаче і помститься. Ну, в общем, де-то так. Ну, тож давайте подивимося. Ой, тільки подумала, що давайте, чи є в нього президентські амбіції. І одразу імператор падає. Звісно, є. Хотілося би. Хлопчику. Ну, давайте так і кидаємо триплета. От цікаво, чи є у Олексія Гончаренка президентські амбіції. Хочеться йому стати президентом України? Давайте подивимося. Ну, от бачите, вони якщо падають, то падають. От вони самі бала кажуть. Є і завжди були. І таки я витягую триплета, і все одно він в позиції минулого. Є і завжди були. Але зараз йому страшнувато туди лізти. Бо можна якийсь откат получить, влада не та. І в позицію минулого, ви що, де ж моя синиця в руке? Я як стану президентом, так я і то могу, і то могу, і все могу, я буду такий молодець. О, ось он імператор. Конечно, є. Тут без сумніву. Ну, давайте глянемо. А судилося стати Олексію Гончаренко президентом України. Чи буде коли-небудь Олексій Гончаренко президентом України?
Ха-ха, двойка мечів, слабак він для президента. Ні. Ну, то, що ми вже подивилися на оракулі Ленорман. Він хазяїну може служити. Який там з тебе президент? Двойка мечів. Це дитина сосочку тільки дайте. Ні. Ніколи йому не бути президентом. А ще того ж таки йому страшно. Бач як. І взагалі це так було безглуздо вибрати, бач, така хаос Олексія Гончаренка президентом. Ніколи в житті народ України на то не піде. Гірше карти не придумаєш. Ні, не буде він ніколи президентом. Ну добре, а якусь, ну серйозну, так, хто він в парламенті, в партію всунувся, комусь підлизнув, та й в парламенті, ну добре, якусь посаду рівня міністра. Чи буде займати в якомусь уровні Олексій Гончаренко посаду рівня міністра? До такого хоч дослужиться. Так, а до такого може дослужитися. Кар'єра буде йти. Щас аж окремо кину триплета на кар'єру. Він до того і йде. І, в принципі, в нього це вдасться. Особливо нічого вже робити не потрібно. Один з кандидатів запросто. На майбутнє, як складеться президент, о, господи. Як складеться кар'єра Олексія Гончаренка? Що далі з його кар'єрою? Давайте подивимося. От так от, вуаля. Сонечко всім не послужиш, називається, бач. Дойде до якогось рівня і все, і далі йому ходу немає. Щось може, типу того мені достатньо високо вісімка, але далі все, далі його ніхто ніде не пропусте. Мало того, ще й може статися так, що викинуть з треском і зруйнують йому кар'єру. І в нього залишиться тільки якийсь пасивний доход від якогось бізнесу. Або від якоїсь жінки. Ну, дружина в нього бізнесмен чи що там. Ну, в общем, пасивний дохід, навіть не активний, не сам заробляє, а те, що приходить.
Його скинуть. Він уже намагався з однією, з одним хазяїном лізти наверх. І прийшлось е, починати майже спочатку. І тут буде те ж саме. Він долізе, долізе. Ну, достатньо високий рівень, щось типу міністра. Ну, там же ж посад всяких повно, не обов'язково міністру, но у вищих ешелонах. А потім владна структура. Оце вже рівень президента чи міністрів, якихось замів, я не знаю, от його скинуть. Це не тюрма, не тюрма, нічого, але його викинуть з політики, я так розумію. Залишиться мальчик при бубнових інтересах. Я вірно подивилася, що закриють йому політику, політичне майбутнє. Так. Ось оцей шлагбаум. Хтось закриється від нього, це страховка буде чиясь, вісімка, і це чаш, це уход. Так. Це таки по ітогу в ітогі станеться. Тож, тому він і не дойде нікуди дуже високо, бо його вишвернуть. Ну, так то і так. Ну і ще хотіла подивитися, так і давайте, що в нього з президентом. Що зараз відбувається у відносинах пана Гончаренка туто і Володимира Зеленського. Що там дійсно його Зеленський хоче посадити? Ой, треба було спитати ще про тюрму, ну не показали тюрми ніякої. Ну, Зеленський, звісно, король, а ти робітник. Між ними вже щось було, та до кінця не було доведено. А от тепер, що я вам скажу, тут зі сторони президента тузи. Тузи і башта. Полоса неприємностей для Гончаренка від президента. Ну і тут статися може все, що завгодно. Зараз між ними, ну вони зовсім різні. Отут якраз колода така, і тут, бачите, різні, вони ж релігійно різні, що по поглядам на життя вони абсолютно різні. І оце так і є. Один одного якось намагаються повчати, бо це карти між ними, не можу сказати. І таке воно все на всеобщее обозрение, розумієте, якось, що за цим багато хто спостерігає.
Ще й люди поряд їх трошки стравлюють, підштовхують потихенечку один до одного на оцю насварку, розумієте? От, щось уже між ними було подібне і буде надалі. Цей в лоб стоїть на своєму. Хоча, ще раз кажу, ось в поведінки він особливо не знає, що йому далі робити. Та не то, що особливо, а не знає, що. Ось, по двійки жезлов, Грецію, куди воно мене виведе, як його то ключика знайти. Працюю, поки роблю все як положено, а президент, ось він, цар. І ось два туза. Він йому гахне по грошах якось, чи по майну. Ну і щось в поведінці. Заблокую йому дороги десь. Ну, два туза і башта – це дуже неприємно. А ну зараз на перспективу. Получиться чи не получиться. Ну, дійсно, щось президент <laughs> готує там. Щось прям гром і молнії. Я так, якщо чесно, думала, зараз поки що, на що ти мені здався. А ні. Так, ну перспективи протягом, до прикладу, півроку, як зміняться між ними відносини. Кардинально. Суд прямо. Суд. О-хо-хо. Оце да. Пірова победа. Льошик валет. Льошик валет. Злякається Льошик. Сяде тихенько. Стане в оборону. М-м-м. І не буде знати, що його з тим робить. Отак от. Він буде боятися, буде він, ну, примовкне, стане пасивний, тихенько. Він буде просто десь потихеньку якось кров з президента пить. Ну, він же ж там блогер, може десь щось писати, казати. Ну, таке мілке, але на постійній основі. А в принципі стане в глуху оборону, а неприємності в нього будуть з'являтися <laughs> з невідкіля. З одної впорався, на тобі новеньку. Бачите, зараз королем падав, так, президент? А на перспективу ось вони, лицарі, це помічники.
Оце дама жезлів, він буде давити м'якенько, тихенько, через людей, через гроші, через силу. І це буде все таємно, в таємниці. Це Зеленський влаштує йому страшний суд. Такі умови, в яких він не був ніколи. І ось вона, перша побіда. Для президента це також не гарно вийде, йому це також не потрібно, він також откат отримає. Але цьому буде непереливки. Буде думати, от на що я туди поліз. Того не варто було робити. А взагалі-то схема серйозна. Він, ну, дивилися, що ж, що ж служить все одно хтось у нього хазяїн є. Це чіткий план, який він виконує. Ну, то виконується, називається. Сорока, тріщотка. Його життя, він... Зеленським йому устроє, влаштує не переливки. Це буде революція прям. І як було, вже не буде ніколи. Ну, давайте. Такий по ітогу, що для Льошика конфлікт з президентом дасть. Що вилється. Хо-хо-хо. А отут запросто можуть бути кайдан, кайдани. Це диявол. Греці, що все, що завгодно може бути по дияволу. Але це точно обмеження і маніпуляції. Бачите, який здоровий, він такий маленький. На ньому будуть постійно впливати. З ним ще хтось постраждає, всі, хто з ним пов'язаний. І це не його сім'я особиста, це політичні якісь його побратими, там, друзі, греці, однопартійці. Основна диявол – це ціпки. Це запросто може показувати навіть кайдани. Ну, подивимося. А що президент? А президент президент. Все, імператор. В нього все добре. І король. Він що хоче, те й робить. Ще й старший луна. А в нього свій довгий шлях. От тобі і на тобі. Куди ти полізло, Господи, собача? Само собі нашкодило.
Що я можу сказати? Згадується мені Моська та слон. Ай, Моська! Видать, она сильна, раз лает на слона. Ну, в общем, цей слоник трошки ногою топне. Все, на сьогодні все. Цікавий, здається, мені розклад. Хто додивився таки до кінця, будь ласочка, поставте пальчик догори, напишіть коментар, чи сподобалось вам, чи було цікаво. Підтримуйте україномовний контент, контент на Ютубі. Підписуйтесь на мій канал. Бувайте здорові! Всім дякую за увагу!